Всім привіт, з вами я, Denyspriooo, і сьогодні ми будемо грати в PUBG Mobile. Сьогодні ми будемо апати платину. Ну, зараз ви побачите, що з цього вийшло. Ну, а зараз ми відкриємо кейсики і почнемо грати. На даний момент, як ви бачите, в мене золото. Ну, а я хочу апнути платину. Зараз заберемо честь. Так, забрали. І забираємо наші кейсики. Ну що, відкриваємо і починаємо грати. На даний момент ми залутали узішку з пістолетом. І зараз їдемо звідси. Тому що тут більше немає що лутати. Але зачекайте, тут тіпи. І зараз ми їх закриємо. Друзі, мені не пощастило, я чуть не помер, в мене лишилося пів хп. Зараз ми їх закриємо. Але зразу кажу, з узішки дуже тяжко стріляти надаль без прицілу ще й. А ще хто хоче пограти зі мною, пишіть мені в коментарі своє ID. І, можливо, ви попадете у відео. Ну, зараз ми підлутаємося і продовжимо далі. Так, біжимо лутати. О, другий шлем і другий рюкзак. І ще й обвеси. І патрони. Досить добре. І ще й юмпік замість Томіка. Тому що з Томіка я не дуже хочу грати. Як по мені, юмпік це дуже добра зброя без віддачі. У нього вона як будто нульова просто. Так. Хілимось. Йой, друзі, дивіться. На цьому моменті до мене тут пробігають full pack. І я його закриваю.
Але мої тімейти біжать їх лутати, і мені практично нічого не залишається. А вони лутають всіх тіпів. А мені нічого майже не лишається. Як ви бачите, ось вони лутаються. Тому що я зараз записую не відеоголос, а після того, коли я монтую. Тому що в мене був дуже поганий голос, а зараз в мене краще. Ну, біжимо далі. Лутаємо анімацію і біжимо. На цьому моменті у нас в спині тип і ще й спереді тіпи. Як ви бачите, з берила я не дуже зажимаю, але я забрав тіпа. Зараз ми побачимо, що у мене вийшло з того, що у мене берил і юмпік. Відповзаємо за камінь, тому що у нас мало хп. Чекаємо, що там другий. Так, підбігаємо до мого трупа. Ззаді у нас стріляють як будто з ВСС-ки. Там на карті видно. Так, тут я питаюся залікати свого тімейта, але я не знаю, як це робити. На цьому моменті я підбігаю до сіна, але зліва з'являється тип, скоріше всього, тімейт цих типів. І я його бачу і пробую забрати з юмпа. Але в мене автоматично лягає, тому що в мене не дуже добре настроєно. Але там, оказується, два тіпа, і це я навіть не знаю, чи це їхні тімейти, чи ні. Ну, це, оказується, не їхні тімейти, тому що вони двоє йдуть в нок. А ззаді їде машина. Також з двома тіпами. І це, скоріше всього, їхні тімейти. Але їх я не зміг забрати. І в мене знову настрілюють ззаді.
Тут я їх добиваю. І мене знову стріляють. Тут я в нього попадаю, але я не можу його забрати. Перезаряджаю і пробую забрати його з юмпа, але в мене також лягають автоматично. Ну, а тут він просто вийшов на відкрите поле, тому я його легко закрив. Х3. Вибачте, що без звуку з гри, тому що у мене там був дуже поганий звук. Я це вже казав. Тому біжимо. І тут появляється другий шлем і третя сумка. Доволі непогано. Але я б хотів топ-М-ку. І перенастраємо, щоб лежати було трошки вище, тому що воно мені заважає, тому що воно автоматично лягає. І біжимо далі. Ну, юзаємо ще анімацію. І далі біжимо. Ну, а на цьому моменті я знову замічаю тіпа і успішно забираю його з юмпа в голову. З юмпа дуже легко зажимати, навіть якщо воно на дальню відстань і якщо ціль стоїть. Це доволі легко. А якщо лягти, то зовсім віддачі не буде. І тут був другий бронік і гроші. Ну а тут я зразу попадаю в синю зону і в зону там, де падають бомби. Ну а на цьому моменті в мене обірвалася зйомка. Ну я тут апнув платину і отримав перше місце.